Коли ви чуєте слово анестезіолог, що ви уявляєте? Людину шприцом, яка каже «зараз трішки поколе». Насправді все трохи складніше. Ми не ті, хто приходить, коли пацієнт вже на столі. Анестезіолог – один із перших в операційній. Перевірка обладнання, підготовка ліків, обговорення з хірургом, оцінка ризиків і стану пацієнта. Іноді заспокійливий стендап для тривожного пацієнта. Поки хірург ріже, анестезіолог тримає пацієнта між двома світами – свідомістю і нічого не баченням. Моніторинг тиску, пульсу, сатурації, рівень газів, керування диханням, підтримка глибини наркозу, реакція на кровотечу, зупинку серця, алергії. Аварійні ситуації не щодня, але вони бувають. І в ці секунди саме ми маємо діяти швидше, ніж паніка. Операція закінчилась, але для анестезіолога це ще не кінець зміни. Пробудження, знеболення, спостереження в палаті пробудження, іноді пояснення пацієнту, чому він бачить єдинорогів. Найбільший міф – це анестезіолог нічого не робить після ін'єкції. Це як стоматолог, тільки навпаки. Можна без вас, я витримаю. Ми не просто даємо наркоз, ми гарантуємо, що пацієнт пройде операцію комфортно і безпечно. Навіть коли ви спите, ми працюємо. Тепер, коли ви трохи більше про нас знаєте, підтримайте лайком, якщо не боїтесь наркозу. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли дізнатися про нашу роботу.